Олександр Леонідович, ну ми раді вас бачити в українському футболі, перш за все, тому що вже кілька років ми вас не бачили, ви повернулися до тренерства, трошки відвикли, не відвикли. Що зараз відчуваєте на душі?
Ну, дякую, що ви раді. Ну, дуже приємно повертатися. Запах свіже скошеної трави трошки так душу розчулив, скажу так.
Ви повернулись, так? І, на жаль, сьогодні не зумів Діназ зачепитися за результат та перемогти. Вилучення на старті другого тайму от вплинув на все ж таки на сьогоднішній матч.
Ну, звичайно, вплинув, але хлопці билися до кінця, десь трошки не пощастило. Ну, відверто кажучи, в цьому році ми навряд чи змогли б поборотися за кубок, тому я подякував за гру і в зв'язку з цим буде на пару днів більше вихідних у нас, там з 7 по 17 таке вікно. Відновимо сили, допрацюємо якісь моменти. Ну, так, щось місцями проглядувалося сьогодні. І в деяких фазах гри діяли зовсім непогано.
По сьогоднішньому результату, от коли команда залишилася в меншості, ви трошки перебудовувалися, випускали зрештою потім Вовкуна під захист, освіжили трошки захист. Ви вже відштовхувалися від результату, хотіли дотягнути до екстратаймів, чи от все ж таки сподівалися, що один момент може бути в команді, як у Новікова, наприклад, в другому таймі?
Ну, Єгор Картушов тільки недавно почав тренуватися, як і той же Вовкун. Вовкун взагалі другий день в команді, мали проблеми там, перш за все, в лінії оборони, кадрові. На вчорашній день ще був тільки один захисник у нас, там щось дозаявили трошки, встигли. Ну, тому від цього треба було десь і поберегти, Єгору вже було важко, тому зробили певні перебудови.
Поділіться сам проект Діназ, те, що запросили вас, приходять футболісти з досвідом виступів в українській прем'єр-лізі, ну, зокрема, Єгор Картушов, років 10 з ним працювали в Десні, можливо, навіть більше. Кого очікуєте ще бачити в команді і взагалі от плани Діназа на найближчий сезон?
Ну, плани закріпитися в першій лізі, буде такий десь сезон стабілізації, я би так сказав, і клубу, і команди до вересня місяця ще є час до кінця трансферного періоду. Я думаю, що будуть Нові свіжі гравці, підсилення необхідне, але і навіть ті, що є в команді, хлопці, я думаю, що вони будуть додавати і в кінці кінців будемо показувати хороший футбол.
Дякуємо вам.